Моя хата скраю, нічого не знаю. На жаль, ця приказка стала мало не ментальною ознакою українців. Утім, давайте розберемося, чи мають рацію ті, хто приписує нам байдужість до проблем та бід сторонніх людей. Я Світлана Усенко. Вітаю вас на шоу "Моя хата скраю".
Світлана, вітаю вас.
Вітаю.
І перше моє питання. В новому сезоні ми вас побачимо в новому амплуа. Але давайте згадаємо, що минулого року ви були героїнею одного з випусків «Телятини», і там вам ведучі цієї програми прогнозували великі проблеми.
Угу. В майбутньому. Людство завжди буде обговорювати і не знайде однозначної відповіді на запитання в трьох речах. Да? Це гроші, смерть і секс.
Ти не жалкуєш, що похерила свої 20 лет журналістики на...
Та чому це? Ні, ну це неправда просто.
Это спецпроект для нее.
Жінки зовсім неохоче вивчають власні геніталії. Більшість із нас вважають це заняття огидним і брутальним.
Так, вони говорили про те, що, побачивши вас у ролі ведучої «Sex Місії», такої дуже цікавої програми в українському телеефірі, да, ви будете мати проблеми з тим, щоб переконати телеменеджерів, зокрема пана Ткаченка, у тому, що ви можете щось ще.
Епатажної. Ну, абсолютно не відчула таких проблем на собі, тому що я вважаю, що і в «Sex місії», і в цьому проєкті, який планується, я буду працювати насамперед журналістом, да, і буду виконувати ту саму функцію і нести ту саму місію, чим я займалася 15 років, там, працюючи, чи вже 16 на телебаченні. Для мене завжди важливо нести щось корисне людям і не просто працювати на телебаченні, а виконувати якусь місію. І я намагаюся, щоб в кожній моїй роботі ця місія була. Неважливо, ким я працюю – журналістом, ведучою, редактором, просто там, головним редактором проєкту. Я завжди виконую якусь певну корисну роботу для людей, для суспільства, для глядачів. І ну, я собі не зраджую і в цьому новому проєкті, в цьому.
Ну от ми зараз поговоримо про вашу нову місію, але все ж таки повертаючись до «Sex місії» і до вашої ролі, що цей проект змінив у вашому житті?
Що змінилося? Насамперед, мені здається, я змінилася, тому що для себе особисто я відчула, що я можу багато зробити, і от той потенціал, який я відчувала в новинах, працюючи там багато років, і не реалізований. Мені завжди здавалося, що треба йти з новин, вже я там переросла, і мені вже тут не так цікаво. І було важкувато в «Sex місії» перші якісь знімальні дні, я відчувала, що мене витиснули як лимонку, там просто сил немає і так далі. Але після того, як я вийшла на Хрещатик і закричала «секс» в піжамі, я зрозуміла, що я, ну, можу, ну, здатна на багато що і можу так себе налаштувати, що я можу це зробити.
Ми пригадуємо такий момент, коли Sex місія раптово перестала виходити в ефірі 1+1.
Так?
Що трапилося і чи були якісь критичні зауваження Олександра Ткаченка до вас особисто і взагалі до того, який вигляд мав продукт?
Чесно кажучи, причин ми не знаємо, чому раптово вона перестала виходити.
І ви намагалися дізнатися причини?
Намагалися дізнатися, але ми їх так для себе, ну, не з'ясували. Не знаю, можливо, через проблеми з Національною радою, можливо, через якісь інші проблеми. В нас зараз лежить на полиці 10 готових програм «Sex місії», які ми назнімали, і досить цікавих програм, і керівництво про це знає, тому що ми їм розказували, показували, і ми намагалися їх зробити, ну, вже якомога настільки коректними, і щоб до нас не було ніяких питань і претензій в цьому плані, що ми там десь щось порушили. Ми з юристами з'ясовували кожні моменти. Зараз ми передивлялися їх і просто дивилися, наскільки це все класно, і це якесь таке нове телебачення, якого не було раніше. Наприклад, у нас там, якщо в першому сезоні в нас була, ну, там така тема, як тренування жіночих м'язів внутрішніх, то в другому сезоні в нас там була тема в одній із програм, так само є тренування чоловічих м'язів. І ми довго думали, куди б поїхати, ми хотіли в якийсь чоловічий колектив поїхати, поспілкуватися з ними. Ну і довго думали, перебирали, солдати в нас були, там морячки були і так далі. Ми подумали, що було б непогано з пожежниками поспілкуватися. І ось наші геніальні продюсери, обдзвонивши пожежників київських, які всі відмовилися, знайшли пожежну частину у Черкасах. Ми приїхали туди, і в нас був такий майстер-клас тренування саме чоловічих м'язів. Ну, це було настільки так смішно, коли ці такі чоловіки, вони спочатку сиділи такі скуті, затиснуті. Коли вони почули, що я там говорю про якісь там такі тренування чоловічого м'яза, вони так спочатку підхихікували, про потенцію там ми почали так говорити. Але коли вже так розмова вже набула якихось обертів, вони вже там і вправи там якісь виконували, і вже там лягали на мати, піднімали таз там. <laughs> Ну, було дуже кумедно, смішно, і вони абсолютно були такі щирі, справжні. От, я зрозуміла, що для мене дуже важливо спілкування з людьми, тому що я отримую таку насолоду, коли люди спочатку такі, нібито так трошки до тебе вороже, о, приїхали, зараз тут будуть розпитувати щось там, а ще й на таку тему, та ну. А потім там буквально кілька хвилин розмови, да, вони розкриваються і починають віддавати тобі якісь, ну, реакція йде у відповідь.
Коли люди розкриваються перед вами.
І от відчуваєш найбільший кайф від роботи тоді.
Чудово. Ну, будемо сподіватися, що свою місію ваш проєкт ще виконає в новому сезоні. А тепер давайте поговоримо про те, що в новому сезоні ви будете ведучою і автором проєкту «Моя хата».
Ні, це не авторський проект, це так, це Я просто ведуча цього проєкту, це така наша колективна творчість.
Це не авторський проєкт.
Вас знімали і зафіксували всі наші приховані камери. Та не лякайтеся, ми вас розіграли, не лякайтеся. Хорошо.
Ну, проект презентували як авторську розробку каналу 1+1. Це не так?
Це авторська розробка, тому що, в принципі, подібні проекти десь є. У американців ми бачили щось подібне є, по-моєму, австралійці щось подібне, але, в принципі, всю концепцію ми продумували і додумували самі. Там немає студійної частини, там ніхто не обговорює це. От, там просто робляться якісь такі от провокації, знімаються, і вони якось окремо виходять, там чи під новини їх підв'язують, чи ще під щось.
Угу.
От,
А кому належить авторство назви проекту?
це наш шеф-редактор Катерина Шиленко. Вона придумала цю назву. Як на мене, дуже вдала, цікава і абсолютно, ну, про нас, про українців.
Угу.
Тому що це прислів'я абсолютно нібито про нас, так, говорять, «Моя хата скраю». А от ми намагаємося відшукати відповідь на це питання, тому, чи справді у українців хата скраю?
Угу.
Чи, в принципі, можливо, я вже там дійшла до етимології, да, цього прислів'я, що, можливо, колись це прислів'я було винайдено, ну, придумано тоді, коли малося на увазі, що моя хата скраю, значить, я десь перший, і якщо ворог десь буде йти, я перший вийду обороняти, там, скажімо, своє поселення, свій народ і так далі. Що, можливо, ми трошки інший зміст в нього вкладаємо.
Угу.
І наші зйомки це доводять.
Наша знімальна група змоделювала та зафільмувала низку життєвих ситуацій, у яких міг би опинитися кожен із нас. Насамперед, нас цікавила реакція пересічних людей. Результати цього соціального експерименту вражають. Отже, сьогодні українці складатимуть іспити з таких предметів: п'яниця за кермом.
Ключі. Руки, руку бери!
Чи здатен хтось запобігти лиху? Чужі діти, чужий клопіт.
Дядя, можете купить пиво в ларьке?
Чи часто ви ставали свідком ось такої картини? Чи наважаться українці захистити темношкірого від нападу расистів? Краса – страшна сила. Чому гурт «Армія» змусив людей піти на злочин? Це шоу «Моя хата скраю». Якщо вам не все одно, приєднуйтесь.
Були ситуації, коли ми абсолютно всі, всім колективом були впевнені, що сюди ніхто не втрутиться, ніхто не буде реагувати, люди там не стануть на захист там цієї людини. І переконувалася на зйомках, що все абсолютно інакше.
А навіщо саме в такий спосіб дізнаватися, який рівень милосердя, співчуття серед українців? Навіщо саме через провокацію це досліджувати?
Ну, тому що коли людина не знає, що за нею підглядають, вона веде себе абсолютно природньо і адекватно.
І ось вона, справжня українка, вихована на принципах інтернаціональної дружби. Зараз дасть чортів нашим расистам.
Я поняла, что случилось. Они подошли. Они подошли сюда. Что случилось? Я не могу понять. Что такое? В чем дело?
Канал 1+1, ми знімаємо програму про небайдужих людей.
Ну так вы говорите по-нормальному, что это за фигня?
Вам не байдуже?
Что это за программа?
Абсолютно. Це наші актори, ніхто нікого не б'є, не ображає.
Да при чем тут актер? Ну так вы объясните людям.
Так ми пояснюємо.
Ну взяли бы сейчас и побили бы.
Скажіть, будь ласка, ви завжди втручаєтеся в такі ситуації?
Конечно, я же, посмотрите на этих ребят, посмотрите, это актеры.
Така маленька, а це актори, актори.
Это актеры, посмотрите, это честный наркоман. Я бы вот этого я бы звезданула была.
Значить, ви просто небайдужа людина. Я вас вітаю з цим.
Спасибо.
Виходить так, що сьогодні, в принципі, українське телебачення – це така тотальна програма, там, усміхніться, вас знімає прихована камера. В тому сенсі, що, ну, у нас навіть вже виходить і проекти там журналістських розслідувань робляться саме в такий спосіб. Спочатку підгледіти, а потім там вискочити з-за кущів і сказати там, а ну от і ми, от ми все бачили. Вам не здається, що в цьому є певне глумління насправді над людьми?
Абсолютно думаю, що це не глумління, тому що нам цікаво взагалі подивитися, як люди себе поводять в цих ситуаціях і як ми себе. Ну, ми от коли обговорюємо ці сюжети, ми так само обговорюємо, як би ми кожен сам на цьому місці повели б себе.
Але за вашою логікою в цьому обговоренні вже дуже мало щирості, тому що навколо камери, навколо багато людей, аудиторія, ведуча і так далі.
А в нас...
Тобто виходить так, що щирість можлива тільки там, де є оцей момент приховування, да, спостереження за кущем.
Ну, а в чому глумління? Ми ж не знімаємо голих людей, так? Ми не підглядаємо десь в якусь шпаринку, щоб зняти якісь такі моменти, які б людина не хотіла бачити. Ми створюємо абсолютно соціальну ситуацію, да? Ту, яку ми з вами кожен день там можемо десь зустріти на вулиці абсолютно несподівано. І нам цікаво, чи прийде в цю хвилину на допомогу стороння людина, чи пройде повз і абсолютно не зверне увагу. Тобто в нас вектор, ми не голі й смішні, да? Там ми абсолютно не хочемо людину образити в якийсь момент. Ми просто створюємо ситуацію якусь соціальну саме соціальну. І таким чином, ну, це такий соціальний експеримент можна назвати.
У вас передбачено студійний простір, де ви будете обговорювати вже готові провокації і їхні результати. Я відчуваю, що, ну, певну небезпеку того, що в цій студії я знову побачу до болю знайомі обличчя, ці от експертні фізіономії, які просто ходять, мігрують з каналу на канал. І якщо там, наприклад, психолог, то це обов'язково має бути там Вадим Колєсніков, наприклад. У вас який буде принцип підбору експертів?
Угу.
Ви будете намагатися запрошувати оці от розкручені Медійні фізіономії чи будете шукати нових людей?
Ну, хотілося б і шукати нових, але мені здається, що до експертів треба запрошувати, ну, на роль експертів людей харизматичних і цікавих, да? Тобто, які б могли втримати якусь увагу, ну, професіоналів, перш за все, звичайно. Так, можливо, це будуть і розкручені обличчя, але в кожну програму ми плануємо запрошувати нових експертів, тому я думаю, що ми будемо знаходити якісь і нові, і цікаві, і робити їх вже <laughs> після нашої програми вже більш медійними. Важливо, щоб людина говорила добре, да? Щоб вона говорила так, щоб її хотілося слухати. І, на жаль, ну, якраз з цим є проблема з експертами в Україні, тому що є хороші фахівці, але, скажімо, вони або через принципи якісь не ходять на телебачення, або просто не вміють там коротко і красиво сформулювати свою думку і подати її.
Ну, саме об'єктом провокації ви коли-небудь були?
Ой, постійно. <laughs> У мене, мабуть, таке довірливе обличчя. Я от з відпочинку повернулася з Тунісу, то там взагалі, <laughs> по-моєму, перше, що коли ти в'їжджаєш в країну, що намагаються зробити, це тебе розвести і обдурити. І для мене це був шок в перші дні, тому що я не знала, я довірлива людина, і, в принципі, в мене такий принцип по життю, що треба до людей завжди добре ставитися. І я посміхаюся, люди мені посміхаються, і так само, але коли ти починаєш вже через якийсь час розуміти, що тебе просто розводять на гроші, ну, це неприємно.
А Віталік був де?
Ми були <laughs> з сином <laughs> просто.
Зрозуміло. До речі, за картинку і в цьому проєкті теж відповідає ваш чоловік-оператор.
Так, так.
Щось буде інше, візуально це буде якесь нове, чи це, в принципі, те, чим ви займалися і в Sex місії? Чисто візуально?
Ну, візуально, можливо, я думаю, що для нас було принципово важливо, щоб по картинці це не виглядало як прихована камера. Тобто ми намагалися, щоб картинка була якісніша, тому продумаємо всі локації так, щоб ці розмістити наші знімальні пристрої, ну, в зоні невидимі такі, але щоб ця картинка була така, ну, щоб не було так, що глядач там приглядався, що там відбувається.
Александр, ты пиво купил?
Дяденька, купил. Настоящее.
Давайте постукаем.
А вас слышат.
Я хотіла запитати, що ви тут робите, але якось не насмілилась. Це погано. Я розумію.
Там не совсем уже маленькие дети.
Минає година експерименту. Реакції на сп'янілих підлітків – нуль.
Хотите присоединиться?
Ваша компания? Нет, спасибо. Другого можете пригласить.
Так би мовити, пийте, дітки, та на здоров'я.
Они могут меня и матом послать. Я посмотрела и прошла мимо.
Шиленко як продюсер.
Ну, я думаю, що в нього головна вимога, щоб це було якісно і щоб це сприймалося глядачами, щоб глядачеві було зрозуміло і цікаво. Тобто, от, Він організовує процес для того, щоб це з технічної точки зору нам вдавалося, щоб люди хотіли працювати на цьому проєкті, щоб атмосфера була хороша на проєкті. Ну, мені здається, що саме це функція така продюсера. Ну і з керівництвом там десь спілкуватися, <laughs> тому що ми робимо своє діло.
А у вас доступу до тіла пана Ткаченка взагалі нема?
Чому немає? Я можу йому поставити будь-яке питання, якщо воно в мене виникає, я абсолютно з ним спілкуюся.
Угу. Ну, ви з ним обговорювали, я маю на увазі з паном Ткаченком цей проєкт, да.
Цей проєкт? Так, звичайно. Ми обговорювали і коли тільки задумували, і потім концепцію, і вже коли от пілот зараз приймали, то теж сприймали, він дивився.
Угу. І яка мета-ціль, мета-завдання поставлено перед вами з боку керівництва?
Зробити його соціальним саме проєктом. Щоб це не був смішний такий просто, суцільно смішний проєкт, а щоб він ніс якусь функцію, щоб люди відкривали свої там і хороші сторони, і погані, щоб вони бачили це збоку. От, ну, мені здається, що я так зрозуміла нашу ціль, і вона мені подобається.
Ну, Світлана, підсумовуючи, можна сказати так, що доля ваша професійна цікава. Заслужений журналіст, який пішов з новин і спочатку чіплявся до перехожих з питанням, що вони знають про Камасутру, а тепер заслужений журналіст.
Ні, ще було «Танцюю для тебе», «Без мандата».
Да.
В мене був досвід ще шоу великих.
Да, ще було багато. Але тепер заслужений журналіст Світлана Усенко піде на вулиці і буде там робити провокації. Ви не боїтесь, що знову поїдете до родичів, і вони будуть поза очі вас називати провокаторкою і будуть це робити з осудом?
Да вони якось мене не засуджували, і коли я робила Sex місію, я не знаю, <laughs> чесно кажучи.
Але амплуа провокаторки вам до вподоби?
Ну, в принципі, так. Я думаю, що, дивлячись, яка провокація, я ж кажу, тут важливо, так само, як і в Sex місії, не переходити певну межу. Там теж межа була, і вона була досить тонка, і можна було її перейти і впасти до якоїсь там брутальності і так далі. Тут теж є межа, і мені здається, що в нашому колективі працюють люди, які її відчувають, і ми будемо намагатися просто цю межу тримати, щоб ні в якому разі людину не принизити, не образити, але просто десь, можливо, підштовхнути до якихось дій.